Путін — це не про геополітику, це про психіатрію. На жаль, ця людина керує державою, котра має ядерну зброю. І, звісно, він хоче відновити навіть не Радянський Союз, він хоче відновити Російську імперію. Більш того, те, що Російській імперії не вдалося зробити, його слова не мають нічого, ні жодного відношення з реальністю. Це частина їхніх гібридних атак, тому ми маємо слідкувати не за його словами, а за його діями. Можливо, єдине, що потрібно з цієї прес-конференції робити, це дивитися її без звуку, так? Тому що невербаліка Путіна може набагато більше сказати про нього, його стан, його справжні мотиви, ніж те, що виринає з його уст. Смерть Путіна без зміни самої імперської суті цих територій, так званих Російської Федерації, нічого не змінить. Після Путіна буде черговий Сталін, Путін, Ленін, це може бути Патрушев, Шойгу, Лавров, неважливо. Якщо ця Москва матиме свої колонії, ключовим з них є Сибір, і зможе фінансувати внутрішній репресивний апарат, Росгвардію, ФСБ і так далі, і свої забаганки божевільні щодо зовнішніх війн, так, в Україні, Сакартвело, Ічкерії, Сирії і так далі, нічого не зміниться. Тобто Путін, знов-таки, це лише вершина айсбергу. Тому ключовим є донести нашим партнерам, що вирішити цю питання довгостроково, забезпечивши мир, стабільність і нову архітектуру безпеки в Азії, Європі, Тихоокеанському просторі, можна лише ліквідувавши імперську російську державність. Тобто має бути виникнути нові незалежні держави постросійських просторів, і тільки це є реальним вирішенням проблеми. Все.